Служба охорони праці повідомляє, що протягом 2013 року в Бродівському районі в побутових умовах сталося 2031 нещасних випадків невиробничого характеру. Позаминулому 2012 році 2134, що на 103 випадки менше. Отримали травми різного ступеня важкості 2076 громадян. Позаминулому році 2150, менше на 74. З них потерпіло 2091 дітей віком до 14 років. Позаминулому році 369, що на 78 менше. Згідно класифікатора подій, що призвели до нещасних випадків, основні причини травмування – випадкові падіння 1112, позаминулому році 1149, що на 37 випадків менше. Випадкова дія механічних сил 726, позаминулому році 775, що на 49 випадків менше. Вбивство чи нанесення ушкоджень іншою особою 82, позаминулому році 113, що на 31 випадок менше. В 56 нещасних пригодах, пов'язаних з транспортом, потерпіло 95, позаминулому році 76, що менше на 19 громадян. З них 12 загинуло, позаминулому році 10, що на 2 більше. Від впливу екстремальних температур, крім пожеж, потерпіло 29 громадян. В минулому році семеро людей звели рахунки з життям через повішення, позаминулому четверо, на 3 більше. Один пішов передчасно з цього світу через велику любов до споживання горілки, позаминулому четверо. Двоє загинуло під час переходу залізничного полотна, четверо втопилося, двоє загинуло внаслідок токсичної дії диму та вогню, дві людини померли від переохолодження, одна людина загинула від сокири злочинця, решта загинули або померли з інших причин. Всього 29 громадян, позаминулому році 30, на один випадок більше. Як видно з порівняльного аналізу нещасних випадків, має місце суттєве зменшення всіх показників. Прямої загибелі на пожежах наших громадян не відбулося, що дуже відрадно. Значить, люди зазнали менше горя, менше матеріальних збитків. Нещасних випадків на підприємствах, зареєстрованих в Бродівському районі, пов'язаних з виробництвом, один, та ще один помер на роботі природньою смертю. Росту немає. Більш невтішні цифри зареєстрованих нещасних випадків, як виробничого і невиробничого характеру, є в області і країні, про які буде повідомлено пізніше. Розпочався новий рік і знову поступають нові повідомлення про травмування людей з багатьох причин. Служба охорони праці райдержадміністрації в прийдешньому році бажає кожному з вас міцного здоров'я, благополуччя, постійної безпечної роботи, добрих справ і натхнення на нові звершення.